Доброго дня! Я учениця третього курсу за спеціальністю кухар-кондитер Сновського вищого професійного училища лісового господарства Тебенко Софія. До вашої уваги презентація моєї роботи над проєктом «Кулінарне натхнення. Готуємо по-новому». Гарбузи вважаються прикрасою осені, її символом. Гарбуз вирощують майже повсюди. Саме тому національні страви з ним можна знайти практично у всіх кухнях світу. Гарбуз – це величезне джерело бета-каротину, який у нашому організмі перетворюється на вітамін А. Вітамін А підтримує зір, поліпшує стан шкіри, позитивно впливає на серцево-судинну систему. Якщо ви застудилися, приготуйте собі поживну кашу з гарбузом, яка підтримає сили організму, усуне високу температуру, допоможе вилікувати бронхіт. Страви та вироби з гарбузом завжди в тренді. Можна готувати солодку і солону випічку, супи, каші, солодкі страви. Сьогодні я пропоную вашій увазі закуску «Україна» в гарбузово-дріжджовому тісті. Для приготування закуски «Україна» мені потрібна така сировина: печериці, цибуля, сир, вершкове масло, м'ясо, вершки, сіль та перець. Для приготування дріжджового тіста з гарбузом мені необхідно борошно, сіль, молоко, цукор, дріжджі, яйце та гарбуз. Інвентар та посуд, який використовую: миска, сито, лопатка, ніж, дошка та листи для випікання. Обладнання: електрична плита, кухонна машина, блендер, електронні ваги. Запечений гарбуз подрібнюю блендером. В діжу кухонної машини закладаю всі інгредієнти згідно рецептури: борошно, цукор, сіль, дріжджі та готове гарбузяне пюре. Та молоко.
В кінці додають підігріте вершкове масло. Тісто готове. Ставимо його в шафу для розстоювання. Готую закуска Україна. Пасирую гриби, цибулю та відварне м'ясо. Додаю пасироване борошно, вершки, сіль, перець та натертий сир. І тушкую сім-вісім хвилин. Тісто збільшилось в об'ємі в два-два з половиною рази. При натисканні пальцем поволі вирівнюється. Відважую шматки по шістсот грамів, формую жгутом та ділю на десять рівних частин. Шматки підкачую, залишаю на п'ять хвилин. Кожну кульку розминаю та викладаю на середину начинку. Краї підщіпую, потім зав'язую ниткою, надаючи форму гарбуза. Відправляю в шафу на розстоювання на двадцять хвилин.
Змащую яйцем. Ставимо у духову шафу для випікання на двадцять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Моя закуска Україна в тісті готова. А зараз я буду розрізати нитку. А зараз готую презентацію закуски Україна. Для цього я заздалегідь підготувала гарбузяне насіння та шпинатний соус. Беремо соус та робимо стрічку. Беремо наш готовий виріб, викладаємо та посипаємо гарбузяним насінням. Все. Смачного!